В наявності ось такий складний велосипед Onyx на двадцятих колесах, дуже класний, маневрений та компактний, надійний і дуже потужний, я вам так можу сказати. дванадцять з половиною ампер годин батареєчка з ось таким прикольним стопорем, який включається сорок вісім вольт і дуже потужний мотор пів кіловата. Редукторний, легкий в накаті, колеса невеличкі і дуже маневрені. Сідушка широка, дуже зручна, дисплейчик у нього складний. Ось так от все складається, руль, е, повертається, складається без ключів, фара лінзована. В общем, запас ходу тридцять п'ять сорок п'ять кілометрів, в залежності від вашої якби, динаміки, як ви катаєтесь. Ось такі педальки складні, теж класно воно все виглядає, зручно і надійно. Ребятки, замовляйте, Київ Кільцева, приїжджайте до нас, V P C крапка com крапка U A на сайт, переходьте, там можете побачити все. І обзорчики, як він в ходу, теж на нашому сайті, а і на нашому тіктоці.